Зроби ще один повільний вдих. Відчуй, як тепле повітря проникає в тебе, як воно розливається всередині, заповнюючи кожну твою клітинку. А тепер видихни все зайве, напругу, очікування, сумніви. Відчуй своє тіло, його тепло, його рух, його силу і ніжність. Зосередь увагу на губах, як вони м'яко торкаються одна одної, як вони можуть відчувати дотик, подих, ласку. Відчуй свою шию, як вона чутлива до легкого подиху, як вона відкривається в момент довіри. Тихо, спокійно пройди увагою вниз, до плечей, до грудей. Твої груди рухаються в ритмі дихання. Відчуй, як легка хвиля тепла проходить твоєю спиною. Відчуй, як це тепло спускається нижче, як кожен вдих пробуджує твою чутливість, як твоє тіло хоче відчувати більше. Сексуальність – це не просто бажання, це сила, це енергія життя, яка змушує нас рухатися, відчувати, творити. Це твоя природа, це твоя природа, це твоя суть. Немає нічого неправильного у твоєму бажанні, немає сорому в тому, щоб хотіти, відчувати, збуджуватись. Ти створений для насолоди. Уяви, що всередині тебе є точка, гаряча, пульсуюча. Це джерело твоєї сексуальної енергії. З кожним видихом, з кожним вдихом вона розпалюється. Ти відчуваєш, як вона пульсує, як розтікається тілом.
Як це бажання прокидається, як воно огортає тебе хвилями приємного збудження. Уяви, як це тепло спускається вниз, огортаючи кожен міліметр твого тіла, як воно розширюється, заповнюючи тебе цілковитою насолодою від самого себе. Сексуальність – це не лише дія, це стан, це твоя свобода, це просто право насолоджуватися життям через дотики, через погляди, через дихання. Проведи руками по своєму тілу. Відчуй його. Не просто як щось звичне, а як інструмент задоволення. Твоє тіло хоче відчувати, і ти маєш дозволити йому це. Дозволь. Немає правильного чи неправильного, є тільки те, що відгукується всередині. Що змушує тебе збуджуватись? Що змушує твоє серце битися швидше? Який дотик змушує твою шкіру тремтіти? Дозволь собі уявити, як твоя шкіра реагує на легкий дотик, як твоє тіло наповнюється очікуванням. Відчуваєш? Як всередині зростає тепло, яке хочеться розділити. Коли ти приймаєш свою сексуальність, коли ти дозволяєш собі насолоджуватись, ти стаєш вільним. Твоя енергія випромінює магнетизм. Ти притягуєш, ти гориш. Ти дозволяєш собі бути тим, ким ти є. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як це тепло все ще всередині тебе, як твоя сексуальна енергія не згасає, а стає частиною тебе. Це твоя природа, твоя сила, твоя свобода.